Дитячі лосинки та штанішки OVS. Такі 8-9, простенькі котонові лосинки. Такі також простенькі 11, 3, 12, 13, 10, 11, 9, 10, 9, 10. Такі штанішки широкий крій, велюрочка з карманчиками. Гарна така моделька 8-9. 158, також такі простенькі котонові. 9-10. Тонесенькі штанішки 8-9 спортивненькі. 146 простенькі лосинки. Така велюрочка в рубчик. Також йдуть простенькі штанішки спортивні 6-7. Лосинки 152, 158. Така велюрочка 3-4. 158 також простенькі, 12-13. Такі простенькі спортивні штанішки 8-9, 9-10, 4-5, 7-8. Ось такі простенькі спортивні штани на 158.